Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. А щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, пропоную вам відгадати загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, літо. Літо – це найдивовижніша, найтепліша пора року. А чим вас може здивувати літо? Влітку сонце високо піднімається над землею, і його проміння стає гарячим і пекучим. Тому завжди слід вдягати кепки або панами. А давайте з вами розглянемо, який одяг ми з вами можемо вдягнути влітку. Так, це футболки, шорти. Дівчатка можуть вдягнути сукню, панамку обов'язково або кепку. А на ніжки ми взуємо босоніжки. Ну а зараз я пропоную вам пограти у гру «Який, яка, яке». Подумайте і скажіть, літо яке? Спекотне, тепле, сонячне. А сонце яке влітку? Жовте, тепле, яскраве. А який влітку дощик? Літній, теплий. А як ви гадаєте, малята, а яка річка влітку? Так, тепла, охолоджуюча. Літо – це справді яскрава пора року. Літо принесло нам багато подарунків. Тож давайте будемо зустрічати його з посмішкою.